Бажання робити якісь там інновації, інноваційні підхіди і слухати людей. Я думаю, що це те, що кафедра робить, і те, що кафедра буде робити і потім.
Ну, по-перше, те, що є можливість попрацювати з різними технологіями, з різними напрямами, те, що можна себе спробувати в кожному з них і посилювати в подальшому саме той, який найближчий, найцікавіший. Мені здається, те, що у викладачів доволі великий досвід в своєму напрямі, і вони можуть поділитись ним. Це теж важливий аспект, тому дві отаких два важливих поінти.
Готуючись до резюме, я знайшов свій диплом. І в моєму дипломі був перелік спеціальностей, на котрих я можу працювати. І там були веб-дизайнер, бекенд-розробник, фронтенд-розробник, DevOps, продуктовий менеджер, системний аналітик, аналітик даних, багато чого. Тобто унікальність 302 кафедри полягає в тому, що вона покриває дуже багато потреб галузі, і з неї можна вийти спеціалістом. Але можна вийти спеціалістом тільки за умови, що є бажання і розуміння, що вдається найкраще і що подобається найбільше.
Ця комбінація між прикладними знаннями та теоретичною базою – це дуже важливо, що брати якісь більш теоретичні спеціалізації про computer science. Мені здається, що 302 кафедра дуже дає змогу ось цієї бази, яка комбінує теорію та практику і дає змогу протестувати різні сфери навіть на протязі навчання, тобто взагалі ось ці Партнерські проекти із існуючими компаніями, наприклад, в моєму випадку це була Sigma Ukraine, там маса інших партнерів теж є, це дуже важливо. Є певний плюс в тому, щоб спробувати якісь маленькі фрагменти, потестувати, як вони працюють в реальному світі на протязі навчання, щоб потім вже більш свідомо обирати професію надалі.
Бачення різних напрямків, які взагалі можуть бути, тобто це великий плюс. Для мене було на той момент це співпраця з викладачами. Ну, тобто це завжди люди, які були готові допомогти тобі. Якщо в тебе є питання, тобі завжди допоможуть.
Це не просто кафедра, яку абітурієнт вибирає. Це для мене навіть зараз відчуття якоїсь сім'ї. Це відсутність кордонів, в хорошому розумінні цього слова, між студентами і викладачами. Я маю дуже багато позитивних спогадів із пар, із лекцій, із практик, там, де не було ніяких надуманих бар'єрів. Ми обсуждали якісь питання, ми спілкувалися. Я бачу, що в наші викладачі були дорослі люди і дозволяли нам, як дітям-студентам, робити якісь дурниці, задавати глупі питання, і ми не відчували себе від того погано. Тепер з часом я бачу це, і це дійсно так. Я думаю, що це кафедра, де працюють не тільки викладачі високого рівня, але це ще й люди, які зможуть заексептити будь-кого і допомогти йому знайти свій шлях як в житті, так і по роботі.
Я вважаю цю кафедру особливо. Дійсно, я там навчалась, я її відчувала. І коли ти попадаєш на 302 кафедру, ти попадаєш в сім'ю. І якщо ти сам не відокремлюєшся від цієї сім'ї, то вона тебе забирає з собою і допомагає тобі з усьому, підтримує. Всі викладачі, з якими я комунікувала, вони ніколи не були рівнодушними. Тому це от прям таке дуже класне місце, де і складно, але в той час така підтримка, як від сім'ї. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас було навчання приємне і з такими теплими спогадами, то обов'язково йдіть на 302 кафедру.
Так сталося, що випускники нашої кафедри часто зустрічалися мені на моєму життєвому шляху, і багато з них стали, ну, багатьох вже й нема з нами через всі відомі причини, але так чи інакше вони стали генератори якихось ідей, сенсів, які вони втілювали в життя, які ставали основою їх підприємств, будь-яких насправді там, не тільки мілітарі, а не стільки навіть мілітарі, як від виробництва меблів там до виробництва літаків, насправді. От, хоча наша кафедра напряму до цього не має відношення, але то розуміння керування процесами, там, автоматизації, розуміння мостика оцього між технологом виробництва якогось алюмінієвого сплава спеціального до пілота, який там все керує, що покладено в основу кожного з цих процесів, покладено в основу життєвого циклу як літака, так і там будь-якого продукту.
Мгм.
І оце розуміння насправді дає нам дуже багато фори перед випускниками, можливо, навіть інших кафедр. Хоча я дуже поважаю випускників всіх, всіх кафедр і всіх факультетів нашого університету. Але мені так здавалося, чи я просто це засвоїв, поки вчився, саме цю думку, що фактично ми є інтегратором всього цього накопиченого досвіду.
Ну, по-перше, це те, що це дуже-дуже популярно зараз, і це просто набиває ще більших темпів. І інформаційні технології, вони застосовуються у будь-якій отраслі. І це просто означає, що це можливості для того, щоб будувати своє життя на класному рівні і просто бути, да, з життям, да, з розвитком світу у тому самому темпі. Тому це дуже-дуже класно, що є така можливість, і класно, що це є в ХАІ. І ця кафедра, вона постійно себе теж розвиває і продовжує цей розвиток як у ногу, да, з зовнішнім.
Мгм.
Це дуже класно. По-друге, це те, що можливість не тільки в Україні, але можливості теж і за кордоном. І я знаю дуже-дуже багато людей за кордоном, які довіряють українцям і дуже їх поважають. І це теж означає, що є шлях, да, для того, щоб людина змогла розвиватися професійно і будувати своє життя. Це дуже цікаво. По-третє, я скажу, що це класна атмосфера і дуже класні люди. Да, це дуже важливо. І ну, це просто це багато років твого життя. І класно, коли ти проводиш їх якісно, з класними людьми, да, вивчаєш, робиш себе сильнішим і робиш це в класній такій веселій атмосфері. Це дуже класно.
Я би побажав їм не боятися своїх ідей і працювати так, щоб, знаєте, як кажуть, що якщо робота твоє хобі, то тоді тобі ніколи не доведеться працювати у житті. І оце, я думаю, що найкраща порада, яка може бути, то знайти таку спеціальність і таку роботу потім, щоб вона для тебе була як хобі, як для мене, наприклад.
Ну, по-перше, це готовність вчитися. Бо не буде такого, що ти закінчив університет і все, тобі вчитися не треба. Вчитися треба постійно, і треба бути до цього готовим. Тому не забувати ці навички та постійно їх підтримувати, постійно вчитися. Спілкування. Та дуже багато залежить від спілкування. Якщо людина дуже класний технічний спеціаліст, але не вміє спілкуватися, ну, вибачте, але дуже складно буде з цією людиною працювати. Та? Тому треба вміти спілкуватися, там багато чого має бути на communication скіли. Тому це такі основні моменти.
Буквально абсолютно новий revelation для мене – це те, що я завжди намагався розібратися з усіма проблемами, пофіксити всі таски, заделіверити всі проекти і нарешті тоді то щось зробити. Я думаю, що треба змиритися з тим, що цього ніколи не станеться. Треба насолоджуватися тими речами, задачами, які стоять перед тобою зараз, і не поспішати їх позбути, а насолоджуватися ними, робити їх якісно, і просто йти своєю дорогою, не бігти нею, йти нею і дивитися по сторонах, відчувати від того радість і задоволення.
Взагалі, мабуть, моя рекомендація в тому, щоб не боятися спробувати різне. І моя рефлексія взагалі в тому, що навіть здобувши освіту, ну, яка дуже вважається IT-освітою, тобто технічна, можна працювати з різними аспектами того, як IT використовується в реальному світі. І це важливий момент для того, щоб вибрати саме IT-спеціалізацію в майбутньому. Мені здається, що це дуже гарна база для того, щоб професіонально потім використовувати цю базу в абсолютно різних сферах і з абсолютно різних перспектив.
Тому, власне, підвести цю всю на нашу розмову до єдиної якоїсь мети – це можливість. Університет – це можливість. Це не просто час і там корочка. Забудьте про них взагалі. Я свій диплом, я навіть не знаю, де він, якщо чесно. Я це пам'ятаю, навіть чи забирав його. Але точно скажу, що То спілкування з вашими друзями і колегами, і викладачами насамперед, той досвід освітній і науковий, який ви здобуваєте зараз в стінах нашого університету, він всього-навсього можливість. І можливість ця, вона, звісно, не прямо так унікальна, але той час, в який ви зараз вчитеся, і то майбутнє, на яке ви можете впливати, воно прямо вимагає і кричить у вас: не твою можливість зараз, будь ласка. Я не все свого часу досяг в рамках, і зараз би я багато що змінив. Але базу, от то ядро, на якому це все можна було розвивати і далі йти, я, звісно, отримав. І вам бажаю. Не робіть наших помилок, можливо, нашого покоління. От. Ви точно будете розумніші. Я вам гарантую. Мої вже діти набагато мене розумніші, а ви вже в ХАІ вчитесь. Ви гарантовано круті і перспективні. Тому ж бажаю вам побачити вас на своєму місці найближчим часом, вже як крутих експертів і фахівців. Це буде Україна. Дякую вам.
Клас.